Вишиванко моя, моя доле, мій святий оберіг, моя пісне, золоті колосочки у полі і волошки, мов небо блакитні.
Вишивала барвінком хрещатим ту сорочку моя Україна, насадила добра біля хати, щоб втішалася кожна дитина.
Вишивала вона вечорами для синів сорочки і для дочок, проводжала у бій з ворогами, вклавши в душу землиці шматочок.
Вишиванко моя, сорочино, бережи від біди і нещастя, дай же вижити кожній дитині, дай добра усім, миру і щастя.
Гірко плаче моя Україна, низько голову в горі схиляє, її діти стоять до згину, рідну неньку свою захищають.
І прийде перемога і воля, ступить син на поріг, усміхнеться, зацвіте вишиванкою доля, миром небо до нас обізветься.
Слава Україні!
Героям слава!